Фізкультурне заняття «Хто розбудив ведмедика?». Вже давно закінчилася зима. Сонце зігріває землю, природа прокидається від зимового сну. А чи прокинувся ведмедик? Давайте підемо до лісу і подивимося. По доріжці лісовій йдіть за мною ви мерщій.
Dum-ba-doo-ba-dum, doo-ba-da-ba-doo-ba-dum, dum-ba-dum-ba-dum, dum-ba-dum-ba-dum, dum-ba-dum-ba-dum.
По травичці, по горбочку ми підемо на носочках. Підніміть руки вгору, станьте на носочки і йдіть. Вище ноги піднімаємо і пеньки переступаємо. Покладіть руки на пояс і йдіть, високо піднімаючи коліна. І на п'ятках підемо, всі дерева обійдемо. Покладіть руки за голову і йдіть на п'ятках. До ведмедика поспішаємо, барліг його відшукаємо. Приготуйтеся до бігу, зігніть руки в ліктях і побігли.
Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein kleiner, süßer, bunter, dicker Gummibär. Oh ja. Gummi, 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 Gummibär.
Виглянуло сонечко, засвітило ведмедику прямо в очі і розбудило його. Ведмедик прокинувся і потягнувся. Піднімаємо руки вгору, кладемо на підлогу і продовжуємо вправу. Закінчили. Перевертається ведмедик з боку на бік. Поверніться в праву сторону, потім в ліву. Продовжуємо вправу.
Закінчили. Сів ведмедик, подивився навколо і нахилився вперед. Сів рівно, знову нахилився. Рівно. І продовжуємо вправу. Закінчили. Розминає ведмедик свої ноги. Ляжте, як я, згинайте і розгинайте ноги. Ось так. Закінчили. Встав ведмедик і вийшов з свого барлогу. Зрадів ведмедик весні і пострибав.
Ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummibär, ich bin ein Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein
Ведмедик ходить по лісу, їсть траву, коріння, горіхи. Ось так. Повторюйте за ведмедиком. А ще ведмедик ловить рибу в річці і пристрибує камінчики. Ось так. Покладіть на підлогу будь-які іграшки і перестрибуйте їх. Станьте в вихідне положення, ноги разом, руки назад, присядьте і перестрибуйте. Повторіть ще раз. Хто ж розбудив ведмедика? Правильно, сонечко. Давайте погріємо свої долоньки разом з ведмедиком. Потягнемося до сонечка. Виконаємо вправу на дихання, вдихаємо носом, вдих, видихаємо ротом, видих. Повторюємо вдих, видих, вдих, Видих. Закінчили вправу. І попрощаємося з нашим ведмедиком. До побачення! А ми з вами зустрінемося на наступному занятті.